Цієї осінньої пори я вирішив записати ще одне відео про Лужанський дендропарк, який він восени. Ви на моєму каналі вже бачили відео. Хто дивився, хто бачив, хто не дивився, можете переглянути. Я описував, який цей парк весною. А ось тепер ви можете подивитись на цю красу восени. На цю красу неможливо не дивитись. Там в описі до відео я написав про історію парку, про створення, деякі дати, про дерева, які тут ростуть, ви можете почитати в описі. А сьогодні просто пройдіть зі мною цими доріжками, подивіться на цю красу, на це листя. Сьогодні 29 жовтня. 29 жовтня, вже майже до завершення приходить місяць. А гарна погода, гарний сонячний день. І ось оком може радуватися такою красотою. Навіть осени. Ось це листя, яке опадає, воно радує наш погляд. Ось така краса. Ось наш красень ясень, величний ясень, він вже майже скинув своє листя, але ще є і листя, яке на дереві.
Це коли було?
Ось така красота, там ставочок, фонтани не працюють зараз. А ось в траві можна робити фотосесії, можна збирати листя.
Дякуємо Господу за чудову осінь, за чудову природу, яку Він подарував. Ось ми підійшли до річки Совиці. Цей місточок, це вже, здається, обнова. Тоді був інший місточок. Ось така красота. Пливе водичка. Бажаємо усім гарного дня. Бажаю усім Божого благословіння. Нехай ця осінь для нас буде прекрасною. І саме головне, просимо миру для всієї нашої України. Нехай Господь подарує скоріше побачити гарне, мирне небо.